Навесні українські моніторингові канали виявили новий об'єкт в небі. Спочатку думали, що це дрон, але виявилося, що це ракета під назвою «Бандероль». Вперше її помітили в Україні всередині квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці ракети відрізняються від звичайних дронів, таких як шахеди, вони швидші і створюють інший звук. Експерт Сергій Бескрестнов розповів, що «Бандероль» летить зі швидкістю від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів на годину. Вона оснащена реактивним двигуном. Ці ракети важко збити, бо вони можуть маневрувати. Їх запускають з території окупованого Криму. «Бандероль» може нести до ста п'ятдесяти кілограмів вибухівки. Вона долає відстань до п'ятисот кілометрів. Її маневри ускладнюють роботу протиповітряної оборони. Росія використовує ці ракети для тестів. Багато з них падають ще на початку польоту. Українські експерти вважають, що потрібно покращити радіолокацію і перехоплення. Вони попереджають, що Росія може збільшити виробництво бандеролей. Це може призвести до масових атак у майбутньому.